Вітаю всіх на каналі Georg Motoblok. Е, Останнім часом е, на моєму каналі дуже актуальні відео, е, що стосуються оранки і налаштування плуга. Отже, сьогоднішнє відео буде присвячене виключно роботі з плугом. Земля на даний момент мокра, декілька днів підряд йшли дощі. Бачите, вона не розсипається. Незважаючи на це, друзі, все одно буду орати, тому що поки погода дає можливість, видала віконце, буду виробляти город. Починає накрапати дощ, друзі. Не встигаю я, напевно, вигорити цей город. Хотів показати, як налаштовується плуг, та навряд чи вийде. Так, значить, друзі, вже йде дощ, небо он затягнуло, але поки що ще буду, поки буксу... буду орати до тих пір, поки буксувати не буде. Зараз пропоную просто подивитись, як працює плуг. Плуг працює ідеально. В цьому році як ніколи. Взагалі не налипає. Оце тако по дрібничкам. В принципі, це на роботу не впливає. Воно зразу стирає наступним пластом. Ось такі, ось така робота. Спішу, друзі, вже вон моросить дощик. Треба встигнути по-любому. Так що не знаю, як вийде засняти, може про налаштування плуга буде вже окремим разом. Бо якщо я не зроблю це на два дні чи на. Да, здається, на два дні е, дощі передають, так що по-любому треба встигнути.